Мусимо рухатись далі. Маємо ще дуже багато тем.
Так. Отже, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що новим тимчасовим керівником лікарні «Охматдит» стане завідувач відділенням інтенсивної та еферентної терапії гострих інтоксикацій Олександр Урін. Оскільки генеральний директор медичного закладу Володимир Жовнір відсторонений від посади на час перевірки, яку проводять як правоохоронні органи, так і комісія МОЗ.
Причиною для цього став скандал навколо відмови благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство» переказувати гроші на казначейські рахунки держави. Мова про триста сімдесят вісім мільйонів, зібрані благодійниками після атаки Росії на лікарню восьмого липня. Керівник фонду Євген Вембер наголошує, що перераховувати кошти на казначейські рахунки лікарні без дотримання належної процедури означає грубо порушити закон і стати фігурантом кримінальної справи. Кінець цитати.
Водночас зазначає, що у фонді готові до комунікації з міністерством, щоб отримати правовий механізм цільового переказу коштів і підтримують проведення нового тендеру на Прозоро. За словами Віктора Ляшка, усі подальші процеси відновлення Охматдиту будуть відбуватися під наглядом Ради з відновлення, куди вже увійшли представники міжнародних організацій та компаній, які здійснили найбільші пожертви. Ми долучаємо до нашого ефіру Вікторію Сюмар, народну депутатку від фракції від партії Європейська солідарність. Вітаємо в ефірі, пані Вікторія.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, що, що відбувається насправді? Чому благодійний фонд так боїться передати гроші державі? І хто, окрім міжнародних організацій та бізнесів, які задонатили найбільше, до, включені до цього, до цієї наглядової ради?
Ой, ви знаєте, це зараз має сказати міністерство. Я не беру участі в цьому процесі, я просто є членом опікунської ради Охматдиту, і наша опікунська рада працює вже понад дванадцять років. Ми взагалі займалися будівництвом нового корпусу, але не збирали гроші благодійників, а лобіювали, щоб держава достатньо фінансувала, власне, побудову цього корпусу. Тут сталася біда, і ми самі дізналися вперше про існування такого фонду, оскільки, власне, гендиректор Жовнір порадив саме туди переказувати кошти українцям. І нам це також сказав. І ви знаєте, що найбільший скандал стосувався, що цей фонд відібрав компанію, яка мала ремонтувати Охматдит. Тільки, як виявилося, ця компанія не мала досвіду не те, що там ремонтів і будівництва, в неї взагалі і техніки відповідної не було, в неї там якийсь є один орендований ескаватор. І при тому виявилося, що вони погодили віддати цій компанії всі зібрані гроші. Хоча багато інших компаній пропонували кошториси на ось цей ремонт за вдвічі нижчими цінами. Щоб ви розуміли про суми, які йдеться, то саме цей фонд вже ось в цьому складі, який є, погодив, що триста сімдесят мільйонів гривень, зібраних з українців, треба віддати ось цій компанії без техніки і без досвіду роботи. Тоді як компанія, яка будувала цей новий корпус Охматдиту, вона запропонувала прайс в сто сімдесят мільйонів. <laughs> В принципі, можемо сказати, що хотіли вкрасти сто сімдесят мільйонів гривень. Відповідні підозри вже є, це сто дев'яносто п'ята стаття Кримінального кодексу, яка говорить про бажання, власне, заволодіти коштами незаконним шляхом. І, напевно, я сподіваюся, що саме за цією статтею правоохоронці ведуть сьогодні розслідування, хто стоїть за ось цим от фондом, бо це сьогодні ключове питання, ось цей скандал. І е, е, хто за цим стоїть? Чиї це люди насправді? Що це за люди? Як вони пов'язані з гендиректором? З ким взагалі вони пов'язані? Це перше питання. Ну і друге питання, яке ви абсолютно слушно ставите, це що робити далі? І, е, як на мене, ми, знаєте, маємо зробити все можливе і неможливе, щоб новий корпус і інші постраждалі корпуси відбудувати якомога швидше. Тому що я от завжди говорю, що ми повинні розуміти, що мова йде не просто про дитячу лікарню, а мова йде про лікарню, де, де лікують найважчі хвороби. Вибачте, рак не чекає, він не буде чекати різних бюрократичних процедур. Мова йде про дітей, щодо яких навіть один день може означати, ну, дуже складні наслідки, а то і е, фатальні наслідки для цих дітей.
Так.
Тому от саме про це йдеться, і, і, і очевидно, що сьогодні треба знайти максимально швидкий шлях, як почати ці роботи, але водночас забезпечивши прозорість і забезпечивши чесні процедури. Мені здається, що от передача коштів на цільовий спеціальний рахунок лікарні «Охматдит» з тим, щоб під цільові витрати вони витрачалися, було би самим логічним таким е, рішенням. Але поки що я наголошую, що фонд е, ось цей, на який збиралися кошти, і це приватний фонд, який використовував в своїй назві назву лікарні «Охматдит», досі ці кошти ні лікарні, ні МОЗу не передав. І я от ініціювала розгляд цього питання на нашому антикорупційному комітеті, сподіваюся почути відповіді на ці питання.
Пані Вікторія, дозвольте поточнити, а хто, на вашу думку, повинен відповідати за е, витрачання цих коштів? Адже повинна бути людина або ну, група людей, яка нестиме відповідальність за те, як ці кошти були витрачені. І якщо у нас немає, якщо відсторонений е, від е, своїх посадових обов'язків, від роботи е, зараз е, гендиректор е, Охматдиту е, Володимир Жовнір, то чи буде це той, хто виконує його обов'язки, чи хтось із тієї наглядової ради, яка була створена? Адже це великі гроші і так само велика відповідальність.
Ну, дивіться, з приводу відповідальності за те, що вже відбулося, правоохоронці мають з'ясувати, хто все-таки є бенефіціарами цього фонду. А мені здається, що з паном Жовніром цей фонд точно пов'язаний. Знову-таки повторюю, він рекомендував саме туди переказувати кошти, але це все мають з'ясувати правоохоронці. Тим паче, що там буквально от нещодавно вивели економістку Охматдиту Мируту, завели туди двох адвокатів, Євгена Солодка і е, пані Соколовську Оксану. І саме, ну, на пані Соколовську нібито цей фонд від самого початку був зареєстрований в її, в її приватній квартирі. Я думаю, що треба розібратися взагалі, чий це фонд, насправді, для початку.
Угу.
Щоб розуміти, взагалі, до кого ми звертаємося, хто зібрав ці гроші врешті-решт.
Угу.
Тому що, знаєте, ну, ми всі рекламували цей рахунок, але люди переконані були, і навіть я була переконана, що це фонд, який в складі самого Охматдиту знаходиться, що це не приватний фонд. І тепер от правоохоронці мають дати відповідь, хто за цим стоїть.
Угу.
Тепер далі. Це друге питання, щоб цей фонд все-таки кошти переказав. Так? Все-таки кошти переказав. Я вважаю, що їх переказувати треба на цільові рахунки лікарні, тому що коли вони потраплять на держказначейство, це означає нова бюджетна процедура, як ці кошти виділити знову на Охматдит, оголосити конкурс, це знову затягування часу. Але найоптимальніший і найшвидший шлях, але щоб ми не втратили при цьому прозорість, очевидно, має запропонувати міністр, і я сподіваюся, що цей шлях буде запропонований. Ну і останнє, це те, що ви питаєте про нову наглядову раду, не фонду, а та, яка має відстежувати вже майбутні процеси, куди ввійшли найбільші нібито благодійники.
Угу. Угу.
От вони, напевно, мають діяти трохи інакше, ніж люди, які є в наглядовій раді цього приватного фонду, які сказали, ви знаєте, вибачте, ми не дуже уважно читали папери, коли голосували за ось цього переможця, який виявився насправді фіктивною фірмою з двічі завищеними цінами. От, напевно, до цієї роботи треба поставитися серйозно. Я там бачу, що там є голова Укренерго, наприклад, Кудрицький. Я не знаю, чи є в нього час для такої серйозної роботи. Мені би насправді хотілося, щоб в цій наглядовій раді вже новій, от, яка буде стежити за розподілом коштів, яку створює МОЗ, були журналісти-розслідувачі. От, наприклад, той самий Юрій Ніколов, щоб їх туди принаймні запросили.
Угу.
Тоді б довіри, напевно, в суспільстві було би більше. А мені здається, що сьогодні ми саме боремося за довіру над цим процесом, бо те, що відбулося, ну, це правда жахлива історія.
Так. Пані Вікторія, ви слушно зауважили, що треба ці процеси запустити і зробити дуже швидко все, тому що хвороби не чекають, діти потребують допомоги. Як ви бачите, чи можливо, щоб ці процеси рухались паралельно? Наприклад, відновлення, відбудова зруйнованого росіянами корпусу і розслідування цієї історії з ну, несправедливим тендером? Чи може це відбуватись паралельно, щоб ми не чекали результатів?
Однозначно, відповідь тут однозначно. Вибачте, але я переконана, що гроші благодійників – це гроші благодійників, але відбудувати лікарню – це ще й честь держави. Все-таки якісь кошти були вже виділені, мені здається, там двісті мільйонів були виділені з державного бюджету. Роботи вже мають тривати, і допоки правоохоронці з'ясовують, і фонд вирішує приватний, куди йому переказувати інші кошти. Так? Тобто роботи мають проводитися вже, і просто треба усвідомлювати всім уже рівень відповідальності, що це буде, знаєте, отак під лупою розглядатися не тільки українцями, але й нашими міжнародними партнерами. Тому що скандал вийшов на міжнародний рівень, і це надзвичайно великий удар по українцям і по Україні, оскільки саме ці міжнародні партнери потім мають допомогти Україні в процесах відновлення. Тому треба усвідомлювати взагалі рівень відповідальності щодо цієї історії. Я сподіваюся, що це усвідомлення воно прийде і що нам вдасться швидко відбудувати лікарню.
Теж маємо таку надію. Пані Вікторія, ми вам вдячні, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші думки і роз'яснення. Вам нагадаємо, що Вікторія Сюмар, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Обговорювали той скандал із благодійним фондом, на який збирали всі ви, і ми з вами, і великі бізнеси, і міжнародні організації, коли росіяни вдарили по лікарні «Охматдит». Тепер начебто гроші є, але і використати, освоїти їх поки що е, неможливо. А